Ще один новий бренд в нашому асортименті з дивовижним упакуванням, просто космос, Rain de Saba. І аромат називається Секрет Маск. Лаванда, рожевий перець, амбре та амброксан і чистий дзвінкий ветивер. До речі, амброксан та ветивер – це фірмова нотка самого Квентіна Бішу. Зараз ми подивимось, що там у нас за аромат всередині і що за упакування, тому що я поки що не знайшов сильно багато розпаковок на цей бренд. Вау! Вау, вау, вау! Е, мені особисто прям дуже подобається. І ця історія ще й металева. Кришка не пластикова, а прям металева. Ну, давайте будемо тестити. Надіюсь, знову ж таки, що вистачить рук. Не можу поки що зрозуміти, на що він схожий. Можливо, треба трошечки більше. Secret de Musk. Точно це про мускус і точно це про свіжість. Доволі легкий, але доволі потужний аромат і дуже щільно сидить на шкірі. Мені здається, що це точно на кожен день і сто відсотків це на спекотну погоду. Я впевнений, що ви його також заціните, но оформлення цієї кришки прямо десять з десяти. Доступний до замовлення від трьох мілілітрів.